Визволи мене від ворогів моїх, Боже мій, від тих, що повстали на мене. Захисти мене, спаси мене від тих, що чинять беззаконня, від кровожерних врятуй мене, бо ось вони підстерігають душу мою, збираються на мене сильні. І не за беззаконня мої, не за гріхи мої, Господи, без провини мої вони йдуть на мене. Встань же на допомогу мені і поглянь, Господи Боже сил, Боже Ізраїля, встань, відвідай всі народи, не помилуй нікого з тих, що чинять беззаконня. Щовечора сходяться вони, жадібні до крові, як пес, і обходять місто, ось вони лихословять язиками своїми, в устах їхніх не слова, а меч, бо думають, хто їх чує. Але ти, Господи, посміхаєшся з них, осоромиш усі народи, сила моя в тобі, Боже. Ти заступник мій, ти Бог мій, милость Твоя попередить мене, Бог дасть мені перемогу над ворогами моїми. Не убивай їх, щоб люди не забули закону Твого, розвій їх силу Твоєї. Захиснику мій, Господи, слова уст їхніх, то гріх душі їхньої, хай будуть спіймані у гордині їхній за прокльони їхні та за неправду, яку вони говорять. Розвій їх гнівом Твоїм, так, щоб не стало їх, та щоб пізнали люди, що Бог володіє народами всіх кінцях землі. Вони сходяться вечором спрагли крові, як пси обходять місто, вони шукають поживи, але не ситі лягають спати. А я буду оспівувати силу Твою щоранку, прославлятиму милость Твою, бо Ти був оборонцем моїм і захисником моїм у час біди моєї, сила моя. Тобі я буду співати, бо Ти заступник мій і Бог мій, який милує мене.